Дорога, мов побита війною, скаржаться мешканці будинку п'ять дріб два на проспекті Гагаріна. Кажуть, що понад рік комунальники не можуть завершити капремонт асфальту біля їхньої багатоповерхівки. Замість того, аби латати дірки, їх просто засипали щебенем та полишили. Це неподобство бачила і Юлія Кирієнко.
Подвір'я будинку, що на проспекті Гагаріна, нагадує поле бойових дій. Замість асфальту там суцільні дірки. Люди жаліються, у зливу ями наповнюються водою і прибудинкова територія перетворюється на озеро.
Постоянно спотыкаюсь. Могу пару, ну, пару раз падал здесь. Машины, как видите, тут ямы ударяются бампером.
Розрізали, розрізали і нічого не зробили. Головне, що розрізали, не можна йти, руки, руки, ноги ламають люди.
Такий краєвид люди бачать не перший місяць. Кажуть, ще торік комунальники обіцяли капремонт. Навіть підготували для цього територію та, повирізавши порепаний асфальт, засипали ями щебенем і просто зникли.
Здесь каток стоял, приехали, загрузили все в КАМАЗы, уехали, и больше никого, никаких ни телодвижений, ничего не было. Куча щебня здесь была, ее раскрали, вот, раз вот так раскатали, разровняли, вот так вот все и осталось.
Куди люди тільки зі скаргами не звертались, та завершити роботу комунальники поки не спромоглись. Місцеві управлінці виправдовуються, аби заасфальтувати територію, немає коштів. Хоча це подвір'я ще з дві тисячі одинадцятого року внесено до списку планового ремонту.
Кошти не, не заплачені по цих адресах підрядним організаціям. Звичайно, що будемо намагатися і кажуть, просити підрядні організації завершити роботи по цих об'єктах і будемо просити кошти з міського бюджету для того, щоб розрахуватися по даних об'єктах.
У районі ще три таких занедбаних подвір'я, кажуть управлінці. Обіцяють знайти кошти, аби до кінця літа привести все до ладу. Юлія Кирієнко, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».